Сумська митниця – одна з кращих в Україні, принаймні за основними показниками роботи. Про це заявив головний український митник Ігор Калєтнік під час виїзного засідання колегії Державної митної служби України, яке відбулось у Сумах. Питання розвитку і модернізації українсько-російського кордону обговорили разом із регіональною владою.
Головним питанням колегії митної служби стало виконання доручень глави держави щодо розвитку прикордонного співробітництва. Ці завдання беруть свій початок від минулорічної зустрічі українського і російського президентів у Глухові, коли Янукович і Медведєв говорили про спрощення перетину державного кордону. Нині вже є певні домовленості між двома країнами.
Дозволить вдвічі скоротити час, дозволить зберегти ресурс відповідний, дозволить вибрати найкращі можливості тієї чи іншої сторони і дозволить підняти на зовсім інший рівень довіру між митниками Росії і України.
Серед питань, які обговорювали митники, спрощення процедури митного контролю, спрощення переміщення товарів і пасажирів через кордони, словом, заходи, які спростять прикордонні відносини.
І я з задоволенням висловлюю дуже подяку нашим митникам. І ті наміри, які в перспективі колегія намітила, я почув, це більш відкрита, прозора робота митниці, яка буде працювати, як ми казали і раніше, для людей.
Сумщину не випадково обрали місцем проведення колегії митників, адже область є одним із лідерів з налагодження митної роботи.
Сумська митниця, її план надходжень Міністерства фінансів виконує на сто тринадцять відсотків. По відношенню до минулого року ріст майже в два рази податків.
Велика роль у митних успіхах регіону належить владі, за підтримки якої і відбуваються позитивні зрушення.
Те, що ми сьогодні робимо по завданню президента, щоб наші люди мали можливість і до спрощених процедур, і без якихось там затримок перетинати кордон, і збільшувати ще, і в тому числі і товарообіг.
Тож митники разом з регіональною владою крок за кроком виконують доручення президента про спрощення перетину українсько-російського кордону. Важливо, аби такі ж кроки здійснювали у сусідній державі. Олена Рашевська, Віктор Лапченко, обласне державне телебачення.